Привітики, я NIKA, і я вирішила зняти влог про поїздку в Італію разом з табором. Це вступ, щоб ви просто зрозуміли, що відбувається. Гарного вам перегляду! Це я з майбутнього. Тут буде дуже багато чого цікавого. В таборі в Італії скучно не може бути. Я буду показувати все, що зможу. Ну, серйозно. І якщо тобі цікаво, то не переключайся.
Давай, поїхали, покатаємося.
Доїхали ми так до кордону і простояли там 9 годин. Після того ми відправились в Будапешт. Ми там залишилися на ночівлю, тому що по правилах безпеки автобус має відстояти 9 годин. Ми трохи спали, а потім ще гуляли по Будапешту. І нарешті там я вже почала нормально щось знімати, хоча не дуже сильно.
В Будапешті ми ходили, фоткали, знімали відосики, але довго ми там не затримувалися і вирішили в Італію купатися в морі.
One eternity later.
Нарешті я на морі. Я цього моменту чекала 2 дня в дорозі, і це все просто думки про море не проходили ніколи.
2 hours later.
Нас вже заселили, і зараз я буду вам проводити румтур.
Ось так виглядає наш будиночок. Заходите, є дві різні кімнати. Це моя спальня з подругою. Далі у нас є кухня, умивальник, вікно, витяжка, плитка, духовка, диван. А також дуже великих плюсів є кондиціонер.
Після заселення у нас був ланч.
Тут дуже сильна жара, 29 градусів.
Я теж хочу взяти. Кожного вечора з 9, бо Бог знати яку годину, у нас були вечірки.
Маємо по місту Неаполь. Проблема є тільки в тому, що ми перший заїзд, і тут ще були не включені певні нюанси. Територія готелю справді дуже велика і дуже так порозкидані всі будиночки, і ми живемо чуть не на самому краєчку того всього. Ну, так подумати, якщо зараз подивитись туди, то там вже буде парковка, дорога. Також ми справляли день народження, і я була дуже в шоці, коли ми раз грали, це вже було по 11, ми грали карти. Ми думали, що на нас йде сваритись вожата, а вона просто сказала, що ми маємо йти в 12 привітати дівчинку з днем народження. Ще ми маємо їхати в Рим. Ще так подумати, зараз цей день і ще один день, що у нас умовно 2 дня, і все, і ми їдемо. І раз там я ще буду теж докуплятися, всяке таке, тратити гроші. А що мені дали гроші, я їх буду тратити. Ну, У нас різнокольорові штори. У нас такий от має бути гарний літній настрій, і у нас через то різнокольорові штори. Шкода, що всі не такі якісь білі. А якщо би було, то такі красиві, красиві, красиві.
Ось така от довольна дитина йде на пляж. Ми в центрі розваг.
Своїм окулярам, це ти? Да, я.
This is the end.
Чемодан вокзал.
Італійський Макдональдс. Україна.
Ніби то був сон, і можна.
І на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Па-па! Willy, Willy. А-а-а-а-а.